Партнер показу – інтернет-провайдер LanTrace. Отримай більше.
Битва за звання найкращої футбольної команди Борисполя серед молоді. 9 серпня на базі Бориспільського ліцею «Дизайн освіта» імені Павла Чубинського відбувся п'ятий ігровий тур літнього сезону «Битва дворів». Цей турнір управління молоді та спорту започаткувало ще в 2015 році за ініціативи дітей. Його умови прості та зручні, адже гравці самі можуть обирати склади команд. Цього літа за чемпіонство борються 42 команди, а це близько 400 учасників, говорить начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Народилась вона із спілкування з молоддю. Ми просто обговорювали, що їм потрібно, як би їм хотілося. І виникла така ідея, що було б цікаво, щоб це було б там двір на двір, по різним майданчикам. Ось, ідеально, звісно, було б, щоб це були гравці свого майданчика, щоб у кожного було своє домашнє поле. Але у нас не настільки багато гравців є у дворах, щоб у кожного було своє поле.
Одним з етапів битви є збір та жеребкування. На ньому визначають і формат гри. Разом з тим, гравці та організатори прагнуть наблизити турніри до дворового стилю, каже Вікторія Шевц.
За рахунок того, що це все місцеві гравці, і якби це не якийсь спортивний турнір, а просто своя банда грає, хто кращий. Битва за, можна сказати так, їхньою мовою, битва за респект. Тому що для них важливо принципово, хто кого обіграє.
Місце гри обирають організатори, а з облаштуванням допомагає і сама молодь. 22-річний Владислав Іщенко брав участь у битві дворів ще з її заснування. Зараз він продовжує боротись за кубок, а також допомагає з організацією турніру. Каже, що полюбив ці змагання саме за дворовий стиль. Своє життя хлопець планує пов'язати з професійним футболом. Тож після закінчення спортивного вишу став тренером дітей віком від 4 до 13 років у футбольному клубі «Фаворит». У майбутньому ж планує тренувати більш дорослих гравців, каже Владислав Іщенко.
А чому саме футбол?
Футбол з самого дитинства, з 7 років в футболі. У мене дідусь футболіст, дядя футболіст. І це було не нав'язана думка, це було, скоріш, сподобалось, дивився, як вони грають, слідкував за дядею і захотів спробувати себе. Це самореалізація себе, тут можна показати все, що ти вмієш, тому що якщо брати, наприклад, професійні команди, тренування, там ти не можеш розкрити себе повністю. Тут ти повна свобода дії, робиш те, що хочеш, демонструєш те, що ти бачиш на відео, в телевізорах, переймаєш щось від кращих гравців, і це тут ти можеш показати. Навіть якщо не вийде, тебе ніхто не осудить. Але якщо ти це допустиш, наприклад, в якомусь турнірі, де тренер є, і тренер вже може тоді тобі трошки, так сказати, нашвиряти.
Для учнів бориспільських ліцеїв битва дворів – це не просто гра, де вони знаходять нових друзів. Юнаки називають футбол справою усього життя. І саме на таких дворових турнірах вони здобувають навички, аби в майбутньому стати зірковими гравцями і тренерами.
Хотів би підписати професійний контракт з одним із професійних клубів. Футбол – це той самий вид спорту, який подобається дуже багато людям.
В ньому ти проявляєш кмітливість та рішучість. Це дуже гарний турнір, в якому проводять участь багато наших гравців, які хочуть пограти, але немає можливості на великому, так гарному полі.
Цей вид спорту самий найкращий, у нього дуже багато болівальників. Цей турнір дуже подобається мені, він самий найкращий в цьому місті. Організація на вищому рівні.
А чим тобі подобається футбол?
Ну, своєї мотивації, активною грою. <clears throat> Ну, коли граєш в футбол, тобі не скучно, завжди весело.
Найбільш хвилюючим днем для гравців та вболівальників стане фінальний тур. Він відбудеться 12 серпня в День молоді о 8 ранку на стадіоні «Колос». Анастасія Усик, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.